Як ми вже повідомляли вчора, голова Рівненської обласної державної адміністрації Сергій Рибачок подав у відставку. Про це очільник Рівненщини заявив на брифінгу у четвер, тринадцятого листопада. Крім нього, заяву на звільнення написали і сім голів районних державних адміністрацій – Острозької, Гощанської, Рівненської, Здолбунівської, Костопільської, Володимирецької та Радивилівської.
Якщо немає більше запитань, я дякую усім за. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, адміністрація та Юрій Кузнюк, Костопільська районна будемо приймати рішення.
Доки президент України не підпише заяви, голови Р Д А та Сергій Рибачок залишаються на місцях і виконують свої обов'язки. За словами Сергія Рибачка, про заяву Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вони знали заздалегідь, тому для них це не стало несподіванкою.
Так, ми обговорюємо на цей момент обов'язки і коли будуть призначені нові голови, що ми обіцяли громаді.
Більше того, він уже отримав декілька цікавих пропозицій, над якими розмірковує. Також голова РОДА зазначив, що представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» мають багато цікавих ідей та напрацювань і планують брати участь у місцевих виборах.
Ми забезпечили виконання бюджету.
Нагадаємо, на посаду голови Рівненської обласної державної адміністрації Сергія Рибачка призначили на початку березня цього року. Наразі відомо про двох претендентів на вакантне крісло. Один з них – ударівець Олексій Муляренко.